На огляді такі протитуманки для Toyota. Двохрежимні, повністю металевий корпус, є регулювання нахилу і є регулювання в сторони на чотири кріплення. Зараз підсвітимо.
В режимі ближнього світла. Чіткий світотіньовий кордон, яскраве світло.
А ось так фара працює в режимі дальнього світла. Ось потужність фари. На режимі ближнє світло тридцять один з половиною ват.
Так, открывай с этих ты готова, да,
А це потужність світла в режимі дальнього. Додатковий кабель на шторку переключення. Виключили, включили, виключили, включили.